Вірші Ліни Костенко. Частина перша. Життя іде і все без коректур. Казочка про трьох велетнів та На світі можна жить без еталонів. Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. В чистім полі, в полі на роздолі, де колосочки проти сонця жмуряться, верни гора, верни вода і верни дуб. Три велетні. Зібралися та й журяться. Ми велетні, ми велетні, ми велетні, ми телепні, ми телепні, ми телепні. І сила ж є, і серце не мізерне, і сто віків ні вмерти, ні заснути. Все вернем, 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 а вже пора було й перевернути. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ. Широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи. А все залежить від людських зіниць. Широких відіб'ється вся епоха. У звужених біговисько дрібниць. Ліна Костенко.